Вмазали йому добряче. Їхай, відпочивай, друже Вангар. От у нас ще один їде, а він його побачить чи не побачить? Ну, це вже не важливо, того що я його побачив. Hello. Здавай назад, друже, чи вперед, чи куди? Нікуди не здавай уже, все в тебе буде чудово. А, от у нас є, да? А, ні, це. О, це камінь. От так десь, да? Бам. Давайте знаєте, що зробимо? Зафіксуємо це діло. Перегородимо йому шлях. Дивіться, ну я йому завадив чи ні? Він низький, але я йому, в принципі, вмазав. Йому, певно, що трошечки це завадило. Ну, яка тактика? А це я ще тільки новачок в цьому ділі.